Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мийку для стаканів. Даний аксесуар для раковини розроблений для ефективного та ретельного очищення. Завдяки високому тиску він ідеально підходить для миття скляних чашок, дитячих пляшечок та інших речей. Цей автоматичний прилад спрощує процес очищення, заощаджуючи час та зусилля. Він створений для зручності, тому легко кріпиться до кухонної мийки. Покращте прибирання на кухні за допомогою цієї мийної машини для скляних чашок.